Бійців АТО відмовляються безкоштовно возити в громадському транспорті. Про це повідомили самі військові під час засідання координаційного комітету допомоги пораненим. За словами голови обласної організації воїнів АТО Романа Парцея, водії ігнорують документи солдатів, не зважають і на фронтові поранення.
До мене звернулись мої хлопці, бійці, які їдуть з лікарні після Львову, де в Пасічні, на автостанції, їм відказують в тому, щоб вони проїзд безплатний. Їм кажуть, платіть гроші. Людина їде з Львова, половину плеча немає. Йому кажуть, ідіть ці документи, вибачте за слово, засуньте собі в одне місце. Довідка не підходить.
Заступник голови облради Остап Дзеса теж знає про випадки, коли в інших областях бійців возять без проблем, а на Прикарпатті змушують платити.
Тут треба брати такого за барки і викидати геть з області. Є, ну вся Україна приймає ту тимчасову довідку. Івано-Франківщина не приймає. Дати команду отим всім перевізникам. Всюди працює, у Франківську не працює.
Що ж до статусу учасників АТО, то з цим, кажуть чиновники, вельми проблематично, особливо у Збройних силах України.
Якщо у нас люди, які були учасниками АТО і вони служили в органах внутрішніх справ, там Служби безпеки, вони швидше справляються з цими всіма справами, і там якось воно краще налагоджена ця робота паперова, то, на жаль, по лінії Міністерства оборони маємо те, що маємо. Жодного статусу встановленого немає.
Крім того, координаційний комітет візьметься вирішувати проблему зовнішнього незалежного оцінювання для бійців АТО, оскільки молоді хлопці, котрих демобілізують, можуть не встигнути на тестування.